Термінова денонсація Харківських угод. Спільна мета об'єднала п'ять тисяч мітингувальників під прапорами чотирнадцяти політичних сил біля пам'ятника Шевченку у Києві.
Чітка вимога – денонсація цієї угоди. Якщо то не зробить Янукович і його команда, значить, зробить нова влада. Але жити з тими угодами не можна. Це зрада інтересів країни на багато років наперед.
Українська опозиція вперше за понад рік провела спільну акцію. Разом вони ухвалили резолюцію «Одну на всіх із однією метою – скасування харківських домовленостей». Щоправда, ще до мітингу документ підписала Юлія Тимошенко одноосібно. Політичні соратники образились тихо. Мовляв, або нічого не знають, або ж не коментують. Тимошенко, в свою чергу, виправдовується.
Враховуючи, що я буду в прокуратурі, коли там мітинг буде проходити, я поставила свій особистий підпис на спільному рішенні, яке збирається ухвалити цей мітинг.
Відтак непорозуміння нібито не зіпсувало годинного свята для об'єднаної опозиції, поки що тимчасово. Однак вони не виключають консолідації більш тісної і переговорів таких не заперечують.
Вперше за півтора роки проводиться спільна опозиційна акція, у якій беруть участь всі без винятку опозиційні сили. Це безпрецедентно для теперішньої опозиції. І я думаю, що це явище можна і слід розвивати.
Сьогодні, в принципі, це є приклад такий координації дій антиянуковичівський, антивладних політичних сил.
Разом опозиціонери пообіцяли, що останнім місяцем перебування Чорноморського флоту на території України стане травень дві тисячі сімнадцятого року.